Яке ставлення до Корчинського та його минулого? Дивіться, Корчинський – це спеціаліст, який зараз працює на користь України. А кожен із нас може обирати сторону конфлікту, і якщо ми говоримо про його минуле, то Корчинський здобув домінантність, а зараз працює на нас. А на кого він буде працювати через, наприклад, там десять років, незрозуміло, і незрозуміло, чи буде у нас рух опору, це просто якісь наші фантазії. І я би не радив жити цими фантазіями, тому що якщо вас турбують новини, якщо вас турбують медійні персони і їхнє майбутнє, то ви втрачаєте власне майбутнє. Тому що необхідно зайняти свій день корисними речами, для вас корисними. Наприклад, перегляд мого контенту – це об'єктивно корисні для вас речі. Перегляд контенту Корчинського – це також корисні для вас речі, якщо ви можете зробити висновки з його слів. Якщо ви не можете зробити позитивні висновки з моїх слів або зі слів Корчинського, то, мабуть, вам не потрібно переглядати цей контент. Все доволі просто. А як особисто я до нього ставлюся, коли я був в Січі, мені було тоді п'ятнадцять років, то мені було дуже цікаво дізнатися про Корча. І я до нього приходив в суботу, якщо я не помиляюся, разом з хлопцями читав молитву, мені це було цікаво, я хотів вивчити, як працює ця структура. Я більше ніж впевнений, що він об'єднав серед себе, серед свого оточення, він сформував по великому рахунку секту, яка корисна для українського народу. І це насправді дуже цікаво, по-своєму це феномен, релігійний, ідеологічний феномен. Ну і я би ставився до Корчинського серйозно, тому що це видатний політичний діяч, це медійна персона, і ця людина веде за собою інших людей, релігійно орієнтованих. На мою думку, вони розвивають саме те, що потрібно, але знову ж таки, наскільки це ефективно, покаже час.